Вітаю вас на своєму каналі Королева Капусти, де я ділюсь з вами секретами садівництва та кулінарії. В кінці сезону ми вже ласуємо власними томатами з городу. Але трапляється так, що на кущі є ще багато недозрілих плодів. І ми переживаємо, чи взагалі вони дозріють, тому що погода псується, ночі стоять холодними, випадає роса, і томати страждають на фітофтору і також не поспішають зріти. Сьогодні я поділюсь вам своїми рецептами, як пришвидшити цей процес. Але перед тим, як ми перейдемо до відео, я вас закликаю підписатися на мій канал. Після того, як я почала створювати україномовний контент, звичайно, я втратила деяких підписників. Але я розраховую на свою українську аудиторію, отож я на вас чекаю. Підпишіться і також поставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Природньо на дозрівання томатів впливає кілька чинників. Це зниження температури, зменшення поливу та живлення, також скорочення світового дня. Нам необхідно штучно прискорити прихід осені. Для цього за 2-3 тижні ми припиняємо поливати томати. У разі скорочення поливу ваші томати стануть ще більш смачними. Вони будуть не водянистими, а також цукровими. Ріст куща томату та його цвітіння може продовжуватися до самих холодів. Але ж ми розуміємо, що ті квітки, які зав'язалися в серпні, вже точно не дозріють. Отож нам необхідно зупинити цей процес. Цього підрізаємо верхівку куща, таким чином ми зупинимо ріст. І також видаляємо всі пагони, де є квітки. І не забуваємо про пасинки, нам вони також не потрібні. Таким чином кущ томатів перерозподілить свої сили та з вегетації направить їх на дозрівання плодів. Багато поживних речовин також забирає на себе листя. В кінці сезону воно вже нам не потрібно. Свою функцію воно вже виконало. По суті, це тільки провідник хвороб. Особливо зараз, коли денні і нічні температури змінюються. Вранку випадає роса, отож це дуже гарне середовище для утворення фітофторозу. Це гибель для помідорів, і ми можемо взагалі не дочекатися врожаю. Отож, все листя нижче зони плодоношення ми видаляємо. Також безжально відрізаємо ті листочки, де є вже ознаки хвороб. Ну і, звичайно, пожовтіле і сухе. У цю пору мої кущі помідорів зазвичай стоять майже голі. Декілька листочків можна залишити на верхівці. Я гадаю, що ми всі вже досвідчені городники і знаємо, що азотні добрива в кінці сезону ми не даємо. Вони тільки будуть давати нам вегетаційне зростання, а зовсім не працюють на дозрівання плодів. А ось якщо ми скористаємося гуматом калію, то він якраз поліпшить імунітет рослин, пришвидшить дозрівання, а також покращить смак плодів. Готуємо робочий розчин згідно інструкції. Головне, не перевищуйте дозу, вказану на упаковці.
Можна поливати цим розчином під корінь, а також використовувати для позакореневого підживлення. Робити це краще вранці або ввечері. Перевіреним народним методом також є йодисте підживлення. На одне відро води необхідно додати 30 крапель йоду. Цей розчин не тільки прискорить дозрівання томатів, а також і запобіжить розповсюдженню фітофтори. Ну і не забуваємо також про регулярні обробки проти фітофторозу, тому що це захворювання може забрати у нас весь врожай. Для цього ми можемо використати біологічні фунгіцидні засоби, такі, наприклад, як фітоспорін або триходермін. Розводимо згідно інструкції і також оприскуємо по листю та плодам. Робити це краще регулярно з проміжком 7-10 днів. Особливо це актуально для цьогорічного сезону. Багато дощів, низькі температури, скоре похолодання. Ще один метод пришвидшення дозрівання томатів – це пошкодження кореня. Звичайно, наукою він не доведений, але практиками перевірений. Справа в тому, що якщо рослина отримує стрес, то природньо вона намагається якомога швидше дозріти та продовжити свій рід. Отож, невелике пошкодження коріння припинить живлення куща, а також стимулює швидше дозрівання. Для проведення цієї стресової процедури варто потягнути трохи кущ вверх, але не перестарайтеся, тому що можете зовсім залишитися без томатів або висаджувати кущ знову. Ще один метод пришвидшення дозрівання томатів – це використати так звані фрукти-каталізатори. Вони виділяють природній етилен, який поліпшує та пришвидшує дозрівання. Найпопулярніші – це яблука та банани. Бананів у нас немає, а ось наприкінці літа яблук в наших садах повно. Можемо використати навіть ту падалицю, яка вже лежить під деревом. Розкладаємо яблука під томатами і чекаємо почервоніння. Щоб ще пришвидшити цей процес, можна на ніч накривати томати плівкою або агроволокном. Цей же спосіб можна використати для дозарювання томатів. Наприклад, якщо ви скористалися всіма моїми порадами, але томати так і залишилися зеленими, а вже йде зима, ви їх збираєте, розкладаєте в картонні або дерев'яні ящики, можна перекласти сухою травою або папером і додаєте туди декілька яблук або той же банан. І вже через декілька днів томати почнуть червоніти. Причому це цікавий процес. Як тільки стає червоним один, одразу ж на протязі 2-3 днів червоніють всі інші. Але, як на мене, не біда, якщо навіть в кінці сезону ви залишитеся з зеленими помідорами. З них виходять чудові заготовки, наприклад, овочевий салат або навіть варення. Якщо вам цікаво, то я напишу рецепти, наприклад, у своїх соціальних мережах. До речі, підписуйтесь на них, я веду Facebook та Instagram, посилання ви побачите на екрані, а також в описанні до цього відео.
А на цьому я з вами прощаюся. Піклуйтеся про свої городи та сади, і вони вам віддячать. Пока-пока!